Продовжуємо нашу подорож по готелю Джаз Гранд Марса. Анімація наявна для діток та для дорослих. На вечері нас зустрічають кавоапарати, суп, хлібна станція. Оглядаємо основний ресторан, просторий і великий. Наявні спеції та олії. Бачимо гриль-зону, і тут нас пропонують кальмари. Кальмари приготовані по-монгольськи. Широкий вибір фруктів доступний для туристів. Традиційно арабські страви на вибір. Неймовірно смачна та соковита курка. Бачимо бар, напої приносять як офіціанти, так і можна взяти самостійно. Тепер перед нами гарніри. Доступний широкий вибір сирів, закусок різноманітних та овочів. Широкий асортимент солодощів, як традиційно східних, так і звичайних бісквітів різноманітного кольору, прикрашених шоколадом та поливками. Гриль на відкритому повітрі, готують м'ясо, піцу та рибу.
Території сусіднього готелю для гостей Джаз Гранд Марса доступний аквапарк. Є великий вибір гірок для різного віку, різні по екстремальності. Басейни відносно з підігрівом, але він недостатній, так само, як і в основному басейні готелю. Бачимо територію готелю, вона гарна, доглянута, зелена та затишна. Огляд сніданку в готелі Джаз Гранд Марса. Випічка солодка та солона, різноманітних видів на будь-який смак, доступна для гостей. Помідори запечені з сиром та черга за яєшнею. Насправді велика кількість готується яєшень, але чомусь все одно утворюється черга. Також був доступний скрембл, повний лоточок можна було взяти без жодної черги. Готуються панкейки, за ними також є невелика черга. Велику станцію з джемами та медом. Доступні різні різновиди джемів, можна обрати те, що саме тобі до вподоби. І також в нас є мед в сотах, що доволі рідко зустрічається в готелях і вказує на його рівень. І тут можна обрати мед з горішками або з сезамом, світлий або темний. Переходимо до столу з закусками та сирами і ковбасами. Можна обрати все, що душа забажає.
Доступний широкий вибір сухих сніданків, солодощі, є також халва, і для туристів пропонується рослинне молоко. Звісно, є овочі та фрукти.
Ну що, прощаємось з цим чудовим номером. В готелі можна залишитись, сказали вчора на рецепції. Звісно, валізку в мене вже забрали. Сказали, можна продовжити номер, але вартувати то буде за п'ять годин п'ятдесят доларів. А я його купила трохи дорожче, за добу заплатили, ніж вони пропонують за п'ять годин заплатити. Але, типу, можна користуватися всіми барами, басейнами. Звісно, купатися я не буду, бо вже склала речі мокрі. Ну, підемо гуляти далі. Загалом, раптом ніхто не знає, маючи платинову картку Монобанку, можна потрапляти в бізнес-зали е- в різних аеропортах. І от тут в Марса-Аламі ще навіть я не дійшла там за безпеку пасажирів, там ці всі штучки зустрічає жіночка, каже, у вас раптом, може, є Priority Pass? Кажу, ні, в мене lounge key. Все, давайте я вам зараз зроблю fast track. І от зараз прийшла ось такий перед перевіркою бізнес-зал і покажу, що тут є.
Це вже другий лаунж, тут доступні лише напої та трохи солодощів. Дуже милий бізнес-зал, такий ніби прийшов до когось в гості, але він є на відміну від маленьких аеропортів тої ж самої Сучави та Ясів.
Так, третій паркінг в Молдові, залишала свою машинку. Ціни дешевші, ніж в аеропорту, звісно. Залишу контакти, бо багато хто питає, де машинку лишити. Ось так. Тобто ні сніг, нічого не буде падати.